Вітаю! Це проект «Освітня кухня», перше кулінарно-розважальне шоу, яке веде шкільна директорка. Мене звуть Катерина Мозгова, а моїми гостями будуть батьки наших учнів, люди, які можуть успішно поєднати виховання своїх дітей з бізнесом, своїми справами, розвитком і, звичайно, це кулінарія. З нами сьогодні е, наша перша гостя е, Іванна Ніконова.
Вітаю всіх, рада бути сьогодні з вами і трошки приготую щось смачненьке.
У родині Іванни Ніконової десять дітей. Єдина дитина своїх батьків, Іванна завжди мріяла про велику родину, щоб у її дітей було якомога більше братів та сестер. Вищу освіту Іванна здобула в ка пе і та на цьому не зупинилася. Отримала другу вищу освіту в Києво-Могилянській академії, а у дві тисячі дев'ятнадцятому отримала президентський ем бі ей. Іванна подумки складала бізнес-план створення освітніх проєктів. Як результат, з командою однодумців створила найбільшу освітню мережу в Україні, яка сьогодні складається з дванадцяти освітніх закладів. Найбільшим досягненням вважає сім'ю, але їй вдається вдало поєднувати родину з успішним бізнесом. Пані Іванно, розкажіть, будь ласка, які у вас в вашій родині є традиції?
Ну, це, звичайно, сімейні свята і, в першу чергу, дні народження, Новий рік. Тоді ми всі збираємося і святкуємо. Ну, це такі
А часто вдається збиратися всім разом?
велика родина. Всім не завжди, але багато. Стіл великий, людей багато. І це обов'язково після цього сімейне фото. Бо наш тато – це для нього основне. Всі стали, всі давайте зробимо фото.
А що ми сьогодні будемо з вами готувати? Чи ми будемо дивувати наших глядачів?
Ні, ну, здивувати, я думаю, прям не будемо.
Ну чому?
Але, знаєте, таке будемо практичне, корисне і то, що не забере в нас багато часу. Це таке блюдо, я його дуже е, люблю, тому що це швидко, без особливих зусиль. І так можна готувати все, що завгодно. Можна так курку, можна індичку, кролика, все, що вгодно. Бистренько його в сирі маскарпоне з картопелькою, кролика.
То ми готуємо що сьогодні? Кролика. І що нам потрібно буде?
Нам потрібен буде кролик, маскарпоне, сир. Я не знаю, коли ще багато років тому, то використовували майонез, але зараз якось це, да, за здорове, за здорове, тому будемо.
Ми ж за здорове харчування.
І картопля. Це так.
Ну, тоді я буду вам подавати е, інгредієнти.
Добре, давайте. Так, що ми?
Так, ну, маскарпоне в нас є, але я так розумію, що це ви будете додавати. І кролик, так?
Так, да.
Це ми ще будемо додавати маскарпоне, чи це вже воно все є?
Ну, ми ще можемо, да, да, додати.
Так красиво на цей, да?
Так, щоб нам теж було зручніше. Ми беремо, щоб нам було менше мити.
Дуже зручні штуки.
Да.
Я в таких штуках приносила борщ на роботу.
Да?
Так, я відкриваю.
Так.
Я буду сьогодні е, вашою бджілкою, да?
Не, не.
Помічницею. Так, і поки ми з вами починаємо готувати, а, таке питання. А, а хто навчив вас готувати?
Ну, мені здається, що всі ж жінки якось вчаться у своїх мам, тому якось, а після цього вже це вже діло практики. Треба тільки готувати, і воно вже потроху, потроху. А зараз взагалі, мені здається, для молоді так зручно, є ютуб-канали, є в Інстаграмі навіть.
Да, зараз набагато простіше. Раніше ми писали все, рецепти були в зошиті.
Да, там, да, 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 да. Зараз, мені здається,
А які фірмові страви були у вашої мами? Такі, що ви згадаєте, це прям з дитинства.
знаєте, в мене мама, жінка була іскусствовед. Вона не дуже, це було прям її, але вона дуже готувала смачно, небагато. І в неї, ну, із того, що я пригадую, це такі були е, легенькі такі супчики, такі вони були.
Ну, по вашій фігурі видно, да, що ви завжди легенькі.
Ні, так, да, у нас ніколи не було культу їжі, бо <laughs> ніхто цим не переймався. Ні, ну ці, знаєте, курячі бульйончики, такі, такі, таке легесеньке.
А, тобто все таке легесеньке, дуже дієтичне.
Да, да, да. Е, хоча вона пекла смачні такі, я пригадую, якісь тортики.
А як ви вважаєте, все ж таки, е, хто краще готує? Чоловіки чи жінки?
Ні, ну, взагалі, самі відомі кухарі – це чоловіки, і це да. Але,
Ну, жінки теж там не, і є не уступають, але так погоджу.
да, да, жінки так. Ні, ну, знаєте, мені здається, що є як е, така висока кухня, а є смачна їжа домашня.
Домашня, да, <laughs> жіноча.
Да. І як би ти там не ходив по ресторанам, через три-чотири дня ти щось захочеш вдома, щось смачненьке, легеньке. І жінка, мені здається, з цим справляється ідеально.
Краще, так?
Ні, ну не краще, я не знаю.
Ну, якщо ми говоримо про домашній затишок.
Моєму ж... У мене не тато не готував, ні, ні чоловік, тому я...
А це було наступне питання. Мені було цікаво, чи готує Ігор Володимирович, чи встигає, не готує?
Ні, він е, Каже, що вміє, але щось, щось я цього ще не побачила, мабуть.
Так. Ну, це, мабуть, він тримає, тримає інтригу.
тридцять років не, не вистачило, да. <laughs> Треба ще пожити.
Щоб... Але ж вміє, так?
Ну, я не знаю, знаєте, ну, він такий взагалі чоловік якийсь, що треба все бистро, бистро, іноді, коли там ти щось там на кухні трошки довше, то він каже, от я б вже за це время вже приготував би двадцять п'ять страв, але так щось ні одної не бачили.
Я буду вам допомагати все-таки цією штукою.
Він каже, що навіть борщ вміє готувати. Ну, може, може ви його запросіть <laughs> на програму.
Ти каже, все ж таки.
Хай, хай, хай приготує.
До речі, так. Ми запросимо на програму. І ви побачите.
Ну, <laughs> хай здивує.
Ви сказали, що в родині у вас е, все ж таки є правило здорового харчування. А як діти до цього ставляться?
Так.
Це, мабуть, всіх батьків зараз цікавить, е, тому що діти їдять, ну, скажімо, відверто, не дуже е, корисну їжу, і вони принаймні її люблять, це фастфуди. Як ваші діти?
Ні, фастфуди я не дозволяю взагалі, ну, тому що ну, це дійсно зовсім не корисне.
А стосовно е, кухонь світу, та, яка кухня вам більше подобається, якої країни? Особисто для вас?
Ну, мені особисто українська, італійська. Мені подобається і японська, але ну, я тільки вмію готувати місо-суп. Тут у нас кролик, так? Ми його посолили.
Так, посолений, поперче.
Да, посолили.
Як ви любите гостру їжу? Ні, тому у нас все, ми хелсі дієтичні.
Ні. Ні, і діти не люблять, да, вже там хто як, хто вже там хай собі сам доперчить. Сир маскарпоне. І так, ми його тут.
Угу. Іванна Валеріївна, я вас далі буду мучити питаннями.
Да, звичайно, звичайно.
Мені цікаво, скажіть, а ви вирішили пов'язати своє життя з освітою? Чому саме освіта? Ну, насправді це дуже складно, тому що це постійні зміни, це не дуже прибутково, я думаю, і дуже енергозатратно. Чому саме освіта?
Я взагалі дуже люблю дітей. Мені под...
Ну, ми це, <laughs> ми, ми це бачимо.
<laughs> Мені це подобається.
Просто
Ну, по-друге, це дійсно дуже цікаво. І якось ти завжди працюєш з молоддю, працюєш з талановитими людьми, ти бачиш, як це все розвивається, як це приємно. У нас навіть пройти по школі, як це приємно, стільки красивих дітей, да, їхня енергія.
енергія їхня.
І, а через, і це ж не закінчується, через десять років вони стануть ще краще, ще, ще прийдуть інші. І, не знаю, я дуже задоволена, що так склалося. Наші учбові заклади успішні, в нас багато дітей, незважаючи ні на що. І віримо, що буде ще краще і ще Якось в нас вдасться ще щось створити.
А ви з дівчатами на одній кухні е, готуєте?
Кролика.
І як?
Готуємо, да.
Оцей міф, що на одній кухні має бути одна господиня.
Та, ну це, це вже так.
Да.
Кролик ми зараз в духовку і будемо дивитись, як він тут
Так. І скільки хвилин має запікатися?
буде. Ну, тридцять-сорок, все залежить від... Ну, ми будемо дивитися на нього, як він там. Ми його потім ще...
тридцять-сорок, ми тоді сорок хвилин, все.
Да.
І поки у нас запікається кролик, ми з вами підготуємо до кролика, так.
Да. Ну, да, щось до кролика, одним же кроликом, да.
І ми будемо з вами готувати.
І ми, ми декілька салатів. Ми так, як здорове харчування, це ж м'ясо, це як білок, да?
Так. Ну, я вже побачила, у нас така краса. Так.
І до нього, да, і декілька салатів, да, таких корисних.
Тоді я набираю воду, і ми варимо з вами буряк. Так.
Хоча, взагалі, буряк вважається не дуже корисний, тому що він червоний.
Відправляємо.
Це ж кажуть, в природі все, що червоне, це ж воно, да, воно якось загроза для тварин.
Угу.
Потім йде жовте і зелене.
Все, я, я цього не чула.
Треба, треба як можна більше їсти зеленого.
Так, все.
Так. Ми поки тут.
Так, потрібно.
Да.
Все, поки в нас вариться буряк, ми з вами готуємо.
Буряк, да. Наві-, мабуть, ми зараз ще для другого салата підготуємо е, капусту цвітну.
Так, що потрібно? Капусту. Так, теж ми її маємо відварити, правильно?
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, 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 все сире.
Ага. Все. І поки ви ріжете капусту, повернемося до освіти. Іванна Валеріївна, стосовно вищої освіти, скажіть, будь ласка, чи вважаєте в Україні, що вона трішки архаїчною?
Звичайно.
Чи потрібно змінювати щас щось в вищій освіті? Тому що зараз ми бачимо багато випускників з високим рейтингом вступають в закордонні вузи. Чого не вистачає українським вузам? На вашу думку.
Кажу вам так. Вища освіта взагалі навіть в усьому світі зараз кризис. Я вважаю, що вища освіта потрібна, але потрібно її трошки модернізувати.
А все ж таки, як ви вважаєте, зараз що більше актуальніше? Це гуманітарні науки? Чи все ж таки все йде в ай ті, технічні більше?
Ні, ну мені здається, одне не може існувати без іншого, тому потрібні і гуманітарії, і технарі, всі потрібні. Тут головне також знайти свою справу і бути в ній кращим. Тому
От мене особисто, і як мами, і як директорки цікавить питання, точка зору, точніше батьків, як ви вважаєте, чи має дитина після школи відразу вступати в вуз? Чи все ж таки потрібно дати якусь паузу, якщо дитина не визначилась попрацювати?
мені здається, що це також я, в мене ж є діти і да, є які дорослі, є які трошки менші, і в них є друзі, і я знаю деяких, які дуже успішно навчалися в школі і мали гарний бал вступу в університет, але вирішили попрацювати і вже і після цього продовжили працювати і не повернулися, і дуже успішні.
Да, у вас є просто, мені цікава ваша точка зору.
Є ті, які закінчили один вуз, другий, і ще щось шукають. Тому це як є.
Індивідуально, але це має місце бути, тому що нас батьки звикли, якщо дитина завершить школу, вона має обов'язково вступити в вуз, не знаючи, що хоче.
Ну, да, ну, це непогано, тому що це і колектив, це і однодумці, і це розвиває людину.
Так, що ми будемо робити з капустою? Ми її просто обсмажимо.
Салат. Ми її... Ні-ні-ні, ми нічого не будемо.
Ви... А просто взагалі?
Сира, сира, Катя, ти що не можеш з неї хто варити хотіла, то нічого не...
Я не можу зрозуміти. Сира, ну що як з неї? Я не їм сиру капусту.
Ну нічого, знаєш. І...
Ні, це дуже, мабуть, смачно. Доварився наш буряк, я е, прибираю, чищаю.
Да. Його також треба порізати.
Це у нас буде два окремі салати, правильно?
Да, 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 два окремих салата. Порізали, хай воно трошки зачекає. Ми зараз займемося нашими реберцями. Да?
Так, у нас ще реберця, так.
Ну да, нам же ще.
Так, у нас є реберця.
Так, це ми приберемо.
Що ми будемо робити з реберцями?
Смажити.
Чи були якісь певні у вас різні бачення, коли діти вступали? Ви, наприклад, бачили доньку юристом, а вона сказала, я буду балериною або акторкою.
Доньку я бачила архітектором, але архітектором вона не стала. Вона почала малювати, і зараз вона займається цією справою.
Тобто творчість все ж таки.
Да, да, да. Хоча вже після цього всього вона вже зрозуміла, що було б е, непогано стати архітектором, треба було б, звичайно, більше приділити уваги, більше вчитися.
Зараз вона зрозуміла, що бути архітектором.
Звичайно, да, бути архітектором.
Тепер я розумію, чому у нас наступний заклад має саме таку профілізацію, да, інженерно-архітектурний колегіум, архітектурно-інженерний колегіум.
Ні, ну, ні, це дуже, да, це дуже важко, дійсно, і це бере не рік, і не два. Але якщо вже ти станеш архітектором, то це дуже цікаво, і це на все життя.
Звичайно.
І мені здається, і ця спеціальність, вона буде вічна.
Так, скільки ми будемо смажити наші реберця?
Ми їх будемо, їх треба бистренько.
Так.
Ой, ми тут будемо зараз. Так.
Так, я знаю, що ще давайте, можливо, один сюди, і все, да, і всі все.
Ти думаєш?
Знаю, що е, в вашій родині спорт – це чи не найголовніше, скажімо, спосіб, спортивний спосіб життя, і ви приділяєте велику увагу спорту.
Ну, ні, ну це, да, це, це також, ну, потрошки займаються, да, ну як же без цього?
Діти всі займаються професійно спортом, футбол. Ну, вчора в спортзалі е, тренер каже, була Аліса. Тобто Аліса, <laughs> вона встигає все і навчається, і ввечері вона була в спортзалі.
Ні, ну Аліса якраз вона вже менша, і вже, знаєш, на неї вже в мене немає тих сил, які були, як займались старші діти.
Футбол. Все, і ще.
Ті вже займалися.
Так, знімаємо.
Да, давай вже. Ні-ні-ні, ще нічого не знімаємо, ще другою стороною.
Ще. Так, тоді. І ще трішки. Тобто ми на кожній, з кожної сторони по десь хвилинка-дві перевертаємо, так?
Да. Ну, ми їх так, да, щоб вони підсмажилися. Зараз нам знадобиться масло.
Що
Да, зараз ми зменшимо наполовину наш вогонь.
Давайте я буду зменшувати.
Зараз ми все, все ми піджарили, щоб ще так.
Раз. П'ять. П'ять, чотири.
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 Є.
Такий шматочок масла, немаленький.
Іванна Валеріївна, ви маєте досвід навчання дітей за кордоном. Чи велика різниця в підходах до освітнього процесу? Кількість предметів, викладання, домашнє завдання, що відрізняє українську освіту від освіту з Британії,
Це трошки менше домашнього завдання в Англії, да.
в Англії, так? Але домашнє завдання є, так?
Є, але його небагато.
То вас викликали до директора?
Ні, там немає, там ніхто нікого не викликає, в тебе є листування, і ти тільки, е, тобі можуть написати листа, і ти можеш на нього відповісти, і все. Ніхто не приходить, ніхто... Е, вчителі працюють, займаються своєю справою, але не займаються тим, що займаються з батьками.
Да-да, це я просто для себе, <laughs> повертаючись так.
Да-да-да, ні-ні-ні.
Ну, це теж дійсно дуже важливо, тому що коли вчитель має виконувати свою роботу, він має прийти в школу і все ж таки давати дітям знання, тому цей момент комунікації з батьками дуже важливий, і ми теж все ж таки намагаємося проговорювати це, що ми можемо вирішити всі питання, які вас турбують, але виключно в діловому спілкуванні, в листуванні з батьками.
Ділове спілкування є, є там кава з батьками, іноді благочинні концерти, щось таке.
Якісь там вечері, да, але
Ярмарки, мабуть, так, да, є. І тоді це просто спілкування, вчителі.
да, тоді можна, да, поспілкуватися з вчителями, але не більше. Так ніхто нікуди не приходить. Школа для дітей, а не для батьків.
Ми додаємо розмаринчик і накриваємо, щоб вони трішечки постояли чи ні?
Да.
Накриваємо. Так, і ми з вами починаємо робити салат.
Постоять, поки ми
Так, що нам потрібно?
горішки, сир і зелень. Сюди це ми беремо цей козин. Е, да, сир.
Козиний. Пане Валерійна, а що стосується вашого навчання? У вас про школу тільки позитивні спогади, так?
В мене, да. В мене мені щось все, все подобалося.
То у вас тільки е, такі прекрасні спогади зі школи, оцієї вчительки, яка зіпсувала життя.
Коли вчителька української маленької. Я там щось не вивчила, вона там...
О, це мої улюблені моменти, коли вчителька і... <laughs> Так.
Я, вона мені сказала, що вона про мене думає.
А що ви зробили? Не вивчили?
Щось не вивчила, щось там не вивчила, щось крутилась на уроці, щось вона мене обізвала. І я після цього всі твори, коли вони були в скороченому вигляді, я читала в повному. Хронологічна таблиця, коли там треба було дати е, життя якихось невеличку, я робила на п'ять-шість листів. І вона вже мені казала, ну все, я вже зрозуміла, що помилилась, вибач. Тут у нас вже капусточка, рукола, сирка натерли, і це ми всі, зараз заправимо.
Так.
Тут у нас масло,
Так, лимончик ви сказали.
лимончик, да. Ну і ми його так, візьму ложечку, да.
Так, давайте ложечку ми беремо. Є.
Є.
Все я прибираю, щоб воно тоді все красиво в нас тут було. Витираємо. Так. Так, все, ми з вами заправили два салати, прибираємо.
Це сюди. Так, ну дуже так.
Скажіть, комфортно готувати на нашій шкільній кухні? А ви коли проєктували концепт гімназії, ви хотіли, щоб було місце, де діти зможуть вчитися кулінарії, чи це було, не знаю.
Ні, ну звичайно, діти, дівчата.
Ну, просто це я, я пишаюся, скажу чесно, нашою кухнею, і хочеться прийти, зразу всім показати.
Ні, ну це ж...
Ось подивіться, так, нас діти можуть собі. Вони готують. Е, минулий тиждень вони готували е, булочки з корицею, піца, і тут вся школа ходить.
Ні, так це ж...
І...
Тепер нам треба наш кролика достати. Кролик, що він тут?
Так, все я прибираю.
Гарячий, ні?
Ні, нормально.
Так. Іванна Валеріївна, і все ж таки плани на майбутнє.
Ми вважаємо, що в нас ще буде одна школа, яка об'єднає школу і університет, і це вже буде такий єд...
Такий університет, все ж таки, до вищої освіти ми повернемося.
Ну, звичайно, ну а що ж, ми вже брали дітей і випускали вже освічених, да.
Своїх вже, так, щоб ми точно сказали, що ці діти до нас прийшли в дитячий садочок, відвідали всі спортивні гуртки, співають, грають на музичних інструментах, вчаться в середній школі і йдуть в університет.
Да.
Все логічно. Ця краса вже стоїть. І у нас останній такий для вас сюрприз. Ми поставили питання вашим дітям, і вони записали нам відповіді. Тож послухаємо, що вони відповіли на наші цікаві питання.
Щоб всі її діти стали успішними.
Щоб всі її діти були дуже успішними і щоб всі були щасливими.
Щоб е, я скоріше вийшла заміж.
Мама. Мама.
Мама, мама. Тато не вміє готувати.
Я не дуже часто бачила, як готує тато, тому давайте скажемо мама.
Мама, але мені здається, що якщо папа намагався, в нього дуже би гарно вийшло.
У нас велика традиція на Новий рік завжди бути разом.
Не сидіти за телефоном на вечерях, не їсти після шостої і завжди бути вічливим.
Не можна їсти після сьомої, не сиді, не сидіти багато в телефоні, не, не діставати маму.
Нічого, вона найкраща.
Нічого, у мене мама ідеальна.
Нічого, вона прекрасна і така, яка вона є.
Щоб вона більше мені дозволяла сидіти в її телефоні.
Ми робили все з вами максимально швидко, але виглядає дуже смачно. Я хочу подякувати вам, що ви завітали і знайшли вашому такому, ну, я думаю, точно насиченому графіку час для того, щоб прийти, приготувати, розказати щось цікаве для наших глядачів. Я точно знаю, що це буде корисно для них. Тому дякую вам за ваш час і взагалі за вашу роботу.
І я вам дякую, ні. І я вам дякую за вашу роботу, за ваше терпіння, за все, що ви робите для дітей, для мережі, для нашої.
Дякую.
Катюш, дякую.
Дякую.